Бути на молодіжці чи не бути? Ось в чому питання.
Та яке питання, чувак? Це навіть не обговорюється.
Чи варто мені залишитися дома та вдупляти в свій айфон? Чи поринути у світ незабутніх речей та спілкування?
Життя – це сцена, і неважливо, головний герой ти чи актор, вибір за тобою.
Бути чи не бути – це навіть не питання. Бути – це пройти на молодіжку.
Шановний, нащо цей пафос? Просто приходь, буде круто.
А, ладно.
Та яке питання, чувак? Це навіть не обговорюється. Подожди, що там далі?
Дернулась.
Давай.
Сопля. Новый год. Хорошо, я готов.
Еще раз.
Сейчас, секунду. Хорошо, ты... Хорошо, погнали.
Та яке питання, чувак? Це навіть не варіант. Ти гнівно на мене
Поехали.
Прошу.
Я пытался, можно об- обрезать.
Поехали. Там.
Да блин, это невозможно. Как...
Поехали.
Чи варто мені залити ж...
Залити ж.
Залити ж?
Залити ванну і піти.
Хорошо. Ми створюємо нову мову.
Чи варто мені залити ж... Блин.
Я держалась. Так, короче, я не буду изображать.
<coughs>
Давай я просто ее буду гладить.
Да, можно потом камеру просто на нее поглядеть. Не, ну ей самой уже тяжело.
Ей самой уже тяжело.
Хорошо, погнали.
Давай.
Поехали.
Життя – це сцена. І головний герой...
Всё,
Ти чи Артур?
я ржал уже в самом начале, я не могу.
Вибір за тобою. Если я ее захочу погладить, а ты ее просто выпустишь, и она убежит.
Да, поехали.
Бути чи не бути — це навіть не питання. Бути — це є прийти на молодіжку.